Німеччина закриває свої кордони з шістнадцятого вересня. Вітаю вас, шановні друзі. Ось такими заголовками засипаний весь TikTok. І люди не знають, їхати, не їхати, чи пропустять, чи не пропустять, що взагалі відбувається. Але, друзі, перш ніж вірити всім таким новинам, треба читати і розбиратись, що взагалі мається на увазі. Насправді ніхто нічого не закриває. А ця новина, ця інформація звучить ось так. Німеччина відновлює контроль на всіх кордонах. Не закриває кордони, а відновлює контроль. Що це взагалі значить? Зовсім недавно в Німеччині на деяких землях відбулися вибори, на яких виграла партія А Ф Д. А Ф Д відома своїми антимігрантськими поглядами. Плюс в Німеччині останнім часом дуже багато стало подій, трагедій, скажімо так, за участю мігрантів. Там десь підрізали, там вбили, там застрелили і всюди фігурують мігранти. Саме тому партія А Ф Д наголошує на жорсткості антимігрантської політики. І взагалі вся ця ситуація – це не те, що цього не було і ось зараз його вводять. Ні. Раніше Німеччина вже запровадила контроль на своїх східних та південних кордонах, а саме з Польщею, Чехією, Швейцарією та Австрією. А в чому ж в принципі полягає оцей посилений контроль? Переважно він полягає у вибіркових перевірках на дорогах та у поїздах. Тобто на кордонах з тими країнами, де раніше ці документи не перевірялись. А я нагадаю, що сусідами Німеччини є Данія, Нідерланди, Бельгія, Люксембург, Франція, Швейцарія, Австрія, Чехія та Польща. І ось Польща, Чехія, Швейцарія і Австрія, там вже були такі додаткове посилення контролю. І зараз воно буде просто відбуватись на кордонах з іншими їхніми сусідами. Нічого страшного там не буде, будуть просто вибіркові перевірки документів. Все. Але люди, які або в цьому не розбираються, або просто женуться за лайками, вони кажуть, що Німеччина закриває кордони і все, більше ніхто не зможе ні заїхати, ні виїхати. Ні, друзі, це абсолютна брехня, нічого страшного не відбувається. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.